Послухай мене уважно. Якщо ти шукаєш чергову інструкцію, як викинути непотрібний одяг чи організувати шафу, ти можеш одразу вимкнути це відео. Це не для тебе. Тут ми не говоримо про полиці та гардероб. Ми говоримо про свободу. Ми говоримо про недоторканність волі. Ми говоримо про те, як зробити себе настільки внутрішньо цілісним і самодостатнім, що вся глобальна система контролю, побудована на твоїх бажаннях та страхах, руйнується і стає безсилою перед тобою. Ти живеш у світі, де тобою керують. Тобою керують не політики чи корпорації безпосередньо. Тобою керує твоє власне, неконтрольоване, ненаситне бажання мати більше. Твоїм мозком керує реклама, яка переконує тебе, що ти недостатній, поки не купиш нову річ, новий статус, новий досвід. Ти – заручник іпотеки, кредитної картки, безкінечної виснажливої гонки за зовнішнім схваленням. І ти знаєш цю порожнечу, яка приходить одразу після ейфорії від покупки. Це біль усвідомлення, що ти витрачаєш своє життя, свою найціннішу енергію на підтримку власного рабства. Не кожен готовий це почути, але мінімалізм – це не стиль життя. Це бойова філософія, це стратегія виходу з-під контролю, це створення такого внутрішнього простору, де зовнішні стимули, зовнішні обіцянки, зовнішній блиск більше не мають влади над твоєю волею. Світ контролює тебе через твої психологічні слабкості і твою залежність від зовнішніх ресурсів, схвалення, уваги, речей, комфорту. Якщо ти можеш сказати «я не потребую цього, бо я вже маю себе», ти автоматично відключаєш важелі управління. Ти стаєш недосяжним, бо твої потреби ти задовольняєш зсередини. До кінця цієї розмови ти зрозумієш, як твої власні бажання були перетворені на інструменти твого контролю, і ти отримаєш конкретний, трансформуючий ключ до абсолютної самодостатності, до такого стану, де світ не має чим тебе контролювати, бо ти вилучив усі свої слабкі місця. Більшість психологів не розкажуть тобі, що матеріалізм – це не економічна, а глибинна психологічна хвороба. Вона проростає з нашого комплексу недостатності. Чому ти купуєш? Ти купуєш не для функції. Ти купуєш, щоб заповнити дірку, що виникла у твоєму дитинстві, коли ти відчував, що ти недостатньо хороший чи недостатньо любимий. Речі стають замінником любові, замінником внутрішнього схвалення та самоповаги.
Твій внутрішній критик каже: ти нічого не вартий, і ти намагаєшся спростувати це, купуючи речі, які кричать про твою цінність, але ця криза не має кінця. Ось чому популярний мінімалізм не працює. Викидання старих речей, поки ти не змінив свій внутрішній патерн і не залатав цю дірку, призведе лише до того, що ти купиш нові, дорожчі, якісніші речі, які знову тобі обіцяють щастя. Ти заміниш кількісний матеріалізм на якісний матеріалізм. Це та сама клітка, але з більш золотими ґратами, і ти залишаєшся у ній рабом. Ти знову обмінюєш свою свободу на зовнішній блиск. Якщо чесно, ти робив усе, щоб знайти задоволення, але твій розум має глибинну установку «моя цінність зовнішня». Твій розум був навчений, що його цінують за те, що він має, за його зовнішній блиск, а не за те, ким він є. Ти став залежним від зовнішнього дзеркала суспільства. Більшість психологів не розкажуть тобі, що твоє прагнення до накопичення – це насправді архетипічний страх смерті та небуття, який ти намагаєшся перекрити стабільністю володіння. Речі дають тобі ілюзію безсмертя. Якщо у тебе є дорогий будинок, ти думаєш, що ти у безпеці. Але ти просто купив більш дорогий саркофаг, прив'язавши свою душу до нерухомої матерії. Справжня безпека – це внутрішній ресурс, який ніхто не може забрати, і він не підлягає інфляції. Ти маєш зрозуміти, ти прагнеш до успіху, але твій несвідомий розум має на меті залежність, а не свободу. Бо залежна людина більш передбачувана, нею легше маніпулювати. Мінімум речей – це максимум ризику. І ти боїшся цього ризику, тому що ризик – це синонім волі. Твоя душа боїться бути вільною, бо свобода – це відповідальність, а не просто відсутність речей. Твоє прагнення до бренду, до статусу – це несвідома спроба отримати схвалення від колективного батька, яким є суспільство. Твій комплекс залежності – це твоя тінь. Тінь містить твою відкинуту самодостатність, твою здатність жити за власними правилами, незалежно від зовнішньої оцінки. Ти відкинув її, бо в дитинстві тобі було безпечніше покладатися на батьків. І тепер ти покладаєшся на зовнішній світ, на його оцінку та його ресурси, боячись жити на власному фундаменті. Наприклад, ти купуєш дорогий годинник. Твій логічний розум каже – це інвестиція. Але твій комплекс недостатності – тінь, миттєво активується і кричить – тепер тебе будуть поважати, тепер ти на рівні з тими, кого ти боїшся. І ось ти вже відчуваєш тимчасову ейфорію, яка за кілька днів зникає, змушуючи тебе шукати наступну покупку. Це не ти.
Це твій комплекс керує твоїми грошима. Це звучить жорстко, але ти не можеш бути вільним, поки ти не контролюєш свою тінь, яка вимагає зовнішнього підтвердження своєї цінності. Ти не можеш контролювати те, що ти відмовляєшся бачити. І поки ти втікаєш від своєї внутрішньої порожнечі, вона буде керувати твоїми фінансами та твоїми рішеннями, змушуючи тебе знову і знову купувати ілюзії. Система контролює тебе через гіперкомпенсацію. Вона знає, що ти відчуваєш себе маленьким і незначним, тому вона пропонує тобі великі речі, щоб ти почувався великим. Великий автомобіль, великий будинок, великий кредит. Усі ці великі речі – це не ознака сили, це ознака страху бути маленьким. Справжня сила не потребує компенсації, вона є. Ми розкрили, що твоє прагнення до накопичення – це патерн залежності та страху, який підтримується сімейними сценаріями. Це болюче прозріння, але воно дає тобі перший промінь надії і перший важіль керування. Якщо розумієш, про що йдеться, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути правду, яку від них приховують. Алгоритми покажуть це іншим, хто готовий зустрітися зі своєю тінню і взяти на себе абсолютну відповідальність. Нехай ця правда дійде до тих, кому час перестати тікати від себе і почати свідомо управляти своїм внутрішнім світом. Тепер про парадоксальні рішення, які дадуть тобі абсолютну самодостатність. Ми не будемо боротися з речами, ми будемо боротися з джерелом, твоїм страхом бідності та страхом не бути прийнятим. Твоя точка змін. Ти перестаєш визначати свою цінність через володіння і стаєш джерелом цінності. Мінімалізм – це про максимізацію внутрішніх ресурсів – час, увага, енергія. Замість «я потребую цей дорогий автомобіль, щоб почуватися успішним», ти кажеш «я успішний, тому що я контролюю свій час, свою увагу та свою волю, і я вирішую, чи потрібен мені цей автомобіль, чи його обслуговування забере мою свободу». Парадокс. Коли ти відмовляєшся від зовнішнього контролю, ти не стаєш біднішим, ти стаєш недосяжним для контролю. Ти замінюєш ілюзію комфорту на справжню свободу. Твоя психіка віддає тобі інструменти управління. Самодостатність – це повна відсутність потреби у зовнішньому підтвердженні. Поглиблення. Психологія матеріального контролю.
Давайте поглибимо розуміння залежності. Це схоже на стосунки з матір'ю, яка не давала тобі достатньо любові, і ти шукаєш її замісник у речах. Кожен новий предмет, який ти купуєш, це як крик: «Мамо, подивись, я досяг, тепер ти мене любитимеш». Але зовнішній світ – це не твоя мати. Він не дасть тобі безумовної любові, він дасть тобі лише наступний рахунок. Фройд називав це фіксацією на оральній стадії. Ми хочемо спожити світ, щоб він став частиною нас, щоб ми могли його контролювати. Ми намагаємося з'їсти емоційну нестабільність, купуючи продукти. Це первісний інстинкт контролю над середовищем, який не був задоволений, коли ти був безпорадним малюком. Щоб стати самодостатнім, ти повинен інтегрувати свого внутрішнього критика, який ти отримав від батьків, і задовольнити своє внутрішнє дитя любов'ю та увагою, які ти даєш собі сам. Коли ти сам даєш собі схвалення, потреба у годиннику, який схвалює світ, зникає. Техніка прийняття некомфорту. Розширений аудит. Перше. Ідентифікація прив'язки. Визнач три речі, які ти не можеш викинути, хоча вони тобі не потрібні. Друге. Сім днів на полиці. Поклади ці три речі у коробку, постав її у шафу і не відкривай сім днів. Це твій експеримент на самодостатність. Третє. Моніторинг розуму. Протягом цих семи днів записуй усі думки, які з'являються, коли ти думаєш про цю коробку. Це будуть думки, що виправдовують накопичення, а раптом знадобиться. Це ж пам'ять. Це було дорого. Усі ці думки – це голос системи контролю. Четверте. Вивільнення енергії. Кожного разу, коли з'являється думка виправдання, ти не борешся з нею. Ти просто визнаєш – це страх. Дякую, що попередив. І перенаправляєш енергію на дію, яка не потребує цієї речі. Наприклад, якщо боїшся викинути стару книгу, ти сьогодні прочитаєш п'ять сторінок нової корисної книги. Ти замінюєш старе накопичення новою, свідомою дією. Фінансова самодостатність як акт волі. Ти не можеш бути вільним, якщо ти залежиш від банків. Кредит – це емоційний поводок, що прив'язує тебе до роботи, яку ти ненавидиш. Він тримає тебе у страху. Мінімум боргів – це максимум внутрішньої сили. Ти не працюєш на виплату, ти працюєш на волю.
Твоя фінансова мінімалістична стратегія – це не економія, це стратегічне відсікання шляхів до маніпуляції. Коли ти не маєш боргів, ніхто не може прийти і сказати «зроби це» або втратиш усе. Абсолютна відповідальність у всіх сферах. Це стосується не лише речей, це стосується інформації. Ти маєш мінімалізувати вхід інформаційного сміття, яке отруює твій розум. Мінімум новин, мінімум соціальних мереж, мінімум чужих пліток. Кожна хвилина, витрачена на чужі драми, це хвилина, вкрадена у твого власного розвитку. Ти не можеш контролювати свій розум, якщо ти дозволяєш тисячам чужих голосів щохвилини влазити у твою свідомість. Кульмінація. Справжня сила не має прив'язки. Повний контроль над життям – це не про те, щоб не мати речей. Це про те, щоб прийняти абсолютну тотальну відповідальність за кожен вибір, за кожну емоцію, за кожну свою реакцію, незалежно від обставин. Це означає, що ти розумієш, ти завжди обираєш, як реагувати. Коли ти відмовляєшся від залежності, ти стаєш недосяжним для маніпуляцій і зовнішнього тиску. Твій розум підкоряється волі. Воля народжується з чесності та самоповаги. Ти стаєш своїм власним господарем, а не виконавцем чужих сценаріїв. Ми прожили у цій неправді двадцять, тридцять, сорок років, віддаючи свою силу зовнішнім ідолам. Досить. Це тільки початок. Якщо відчуваєш, що час зустрітися зі своєю тінню і взяти на себе абсолютну відповідальність, напиши в коментарях «Моя темрява, моя сила». Давай створимо спільноту тих, хто не боїться дивитися всередину і хто готовий припинити грати роль жертви. Напиши це як зобов'язання перед собою. Побачимо, хто тут готовий до справжнього, вільного життя.